Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Берека Харківської області. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Загальна площа будинку сімдесят квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати. В усьому будинку замінені вікна на металопластикові. Будинок в житловому стані, але він не новий. Загальна площа ділянки тридцять соток. Санвузол знаходиться у дворі. Є літній душ та туалет. На ділянці розташований колодязь, гараж, сарай та літня кухня. Маємо для вас ще одну пропозицію. Будинок знаходиться у селі Поляна Миколаївської області. Площа будинку п'ятдесят шість квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. Санвузол знаходиться у дворі. Площа ділянки двадцять соток. Будинок в доброму житловому стані. Залишаються меблі та побутова техніка. На ділянці розташовані усі необхідні господарські споруди. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд.